Коли неможливо повністю уникнути контакту з нарцисом через спільних дітей, роботу, техніка сірої скелі може врятувати вашу психіку. Метод розробила Пегі Рукс. Він заключається в тому, щоб стати настільки нецікавим і передбачуваним, що нарцис втрачає до вас інтерес. Основні принципи – це мінімум емоцій, короткі відповіді, відсутність особистої інформації, нейтральний тон голосу. На всі провокації нарциса відповідайте: «Можливо», «Окей», «Зрозуміло». Не виправдовуйтесь і не пояснюйте, не емоціонуйте, це дуже важливо. Мета – це позбавити нарциса нарцистичного постачання. Коли вони не отримують емоційної реакції, вони втрачають інтерес. Техніка працює, але потребує великої витримки і практики. Нарцис спочатку посилюватиме тиск, намагаючись повернути свою владу і контроль над вами.